Зеленський розказав, в якому випадку Україна віддасть свої території та коли піде з посади. Топ-посадовця, який образив ветерана на протезах, звільнили. Трамп назвав Байдена шматком лайна. ГУР визволили свого бійця з полону, деталі унікальної операції та духовні скрепи, як вони є. На Росії в церкві відкрили еротичний масажний салон. Мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі розповім про найгарячіші новини на цю мить. Герої нарешті вдома. Бійці спеціальної розвідки В М С України здійснили надзвичайну операцію по евакуації морського піхотинця Олександра з окупованої території. Морпіх потрапив у російський полон під час виконання завдання. Загалом військовий провів там півтора роки. Нелюди постійно катували нашого оборонця. План визволення його побратими готували ще з перших днів потрапляння Олександра до рук ворога. Віримо у повернення додому кожного українського захисника. Перейшов на сторону України та ще й на додачу підпалив ракетний корабль «Серпухов» Балтійського флоту Р Ф. Це результати спецоперації «Рибалка» made by українські спецслужби. Можна сказати, було ваше, стало наше, але ми, на відміну від росіян, не окуповуємо, а вербуємо на свою сторону. Нині завербований військовий Р Ф служить на користь України, куди подався рекрутом, а саме в легіоні «Свободна Росія» з позивним «Гога». Цікаво, чи казав він фразу про російський військовий корабель, коли здійснював підпал? За посилання військового ветерана на три букви лишився посади. Чоловік, який облаяв ветерана у Одесі, виявився позаштатним радником віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної з питань євроатлантичної інтеграції України. Тепер ні посади, ні репутації.
Но вы не можете писать.
Не можу.
Пошел тогда ты на.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Ніякого інтерв'ю пропагандистам не даємо. Це якщо перефразувати відповідь прес-секретаря українського президента Такеру Карлсону, який анонсував бесіду з Зеленським. Недожурналіст, відомий своєю любов'ю до Росії, особливо до Путіна, якого він взяв інтерв'ю, натякнув, що півтора роки вмовлянь таки далися взнаки. Але в офісі президента сказали, що жодних Такерів в розкладі глави держави немає і бути не може. Натомість під час спілкування з справжніми журналістами сьогодні Зеленський зробив чимало цікавих заяв. Про головні розкаже Мирослав Солонар.
Президента.
Мир, пропозиції Трампа, діяльність глави Офісу президента Андрія Єрмака та нові поставки зброї в Україну.
Питання
Президент Володимир Зеленський дав розлоге інтерв'ю авторитетному американському виданню Bloomberg. Зокрема, український лідер заявив, що якщо США та Китай відкладуть у бік свої розбіжності, вони могли би діяти спільно, щоб покласти край війні. Зеленський зазначив, тільки всі разом можемо примусити Росію припинити бойові дії.
Що стосується майбутнього наступного року, то що ми всі можемо продемонструвати, що ми сильні. Ми всі можемо примусити Росію закінчити війну в цьому році.
Не оминув Зеленський в розмові і заяви кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа. Глава держави заявив, що Трамп має виступити із своїм планом щодо швидкого припинення війни з Росією, попередивши, що будь-яка пропозиція не повинна порушувати суверенітет України.
Ну, давайте уявимо, що переможець Трамп в листопаді місяці. І він знає, як закінчити війну. У нього є свій план. Тому я хотів би розуміти, що це значить закінчить війну дуже швидко. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті.
Це має вирішувати виключно народ України, а не політики. Так Зеленський відреагував на постійні пропозиції щодо можливих умов завершення війни на прикладі німецької чи корейської моделі.
Якщо нам пропонують німецьку модель, або ще якусь, або корейську, або тощо, в будь-якому випадку, то треба розуміти, що нам пропонують, хто нам пропонує, для чого це робиться, а після цього зрозуміти думку всіх нас, не тільки мою, а передусім всього суспільства. Бо суспільство, народ України є власником України.
Україна не програє і не в глухому куті, констатував глава держави в інтерв'ю Bloomberg. Сили оборони України зараз краще позиціоновані з погляду живої сили, ніж кілька місяців тому, і можливий навіть новий контрнаступ Зе Ес У. Але за наявності достатньої кількості зброї. Президент поскаржився на затримки в поставках озброєння від західних союзників. Більше того, за словами Зеленського, в Україні стоїть чотирнадцять неукомплектованих бригад без зброї. За її постачання вже проголосували в Конгресі США, але вона йде дуже повільно. Крім того, Зеленський заявив, що Сполучені Штати мають дати можливість застосовувати ракети «Атакамс» вглиб території Росії, щоб знищувати на аеродромах російські бомбардувальники, які атакують Україну керованими авіабомбами. І лише тоді буде ефект, і Україна матиме шанс на перемогу.
Якщо не буде зміни, то немає сенсу в, а, в використовувати ATACMS.
Тобто, якщо ми їх не змусимо, вони просто будуть з нас знущатись і зруйнують все живе, що в нас є. Як можна їх змусити? Поставити відповідну зброю, яка буде бити по їх військових аеродромах. І якщо Сполучені Штати не дадуть нам можливість це зробити, використовувати цю зброю, то немає ніякого ефекту від цієї зброї.
На другому саміті миру повинні бути представники Росії, але, ймовірно, це не буде правитель Російської Федерації Володимир Путін, тому що він боїться покидати країну, зазначив Зеленський.
Цей план, якщо він буде готовий, ми організовуємо другий саміт миру, і там повинні бути представники Російської Федерації. А хто це буде, ми подивимося.
Зеленський прокоментував заяви у ЗМІ про те, що голова Офісу президента Андрій Єрмак начебто має забагато влади. Глава держави вважає, що це спрямовано на те, щоб атакувати його самого. На думку президента, коли хочуть послабити якусь людину, то б'ють по її команді.
Все це працює для того, щоб просто а, атакувати відповідно мене. Єрмак – потужний менеджер, один, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання.
Закінчити війну перемогою і піти. Соратник Зеленського розповів ЗМІ про мрію президента. Так, в інтерв'ю ер бе ка Україна джерело в оточенні президента зазначило, що чи піде він на наступні вибори, буде залежати від того, як суспільство сприйме формат закінчення війни. Якщо більшість вважатиме, що ми програли і Зеленський у цьому винен, він не піде на вибори і піде з політики.
До НАТО не візьмуть, але чітко розкажуть наступні кроки на шляху до членства. Завісу саміту Північно-Атлантичного альянсу, який пройде з дев'ятого по одинадцяте липня, привідкрив високопосадовець Держдепу Дуглас Джонс. Очікується, що у підсумковій декларації буде підтверджено, що Україна стане членом НАТО, але конкретне формулювання ще узгоджується. Київські чиновники та їхні родичі втікали з країни, прикриваючись дітьми-сиротами. Мова про посадовців служби у справах дітей та сім'ї міста Києва, а також Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один. Ці служби організовували виїзд за кордон кількох осіб, у тому числі своїх родичів призовного віку, під виглядом супроводу дітей. Жоден з них не повернувся назад. Після від'їзду за кордон всіх їх звільнили з займаних посад. Тепер сміливо можна сказати не Одеса мама, а Одеса бойова. На пляжах перлини біля моря встановлюють оборонні споруди. Але що то за одесити, яких би отаке зупинило? Це не заважає ані їм, ані туристам відпочивати поблизу моря.
Ще не переміг, але вже святкує свою перемогу. Дональд Трамп дозволив бовкнути собі трохи зайвого. Точніше, висловився у своїй манері, не подумавши. Під час перерви гри у гольф він прокоментував результати дебатів зі своїм опонентом.
Я випхав цю стару поламану кучу лайна.
Бордель прямо у стінах недільної школи Російської православної церкви. Центр розпусти розміщений у російському місті Курган. Працівники церкви хоч і скаржились до поліції, але поліція порушень не знайшла. Та дійсно, які там порушення, тож практичні заняття Р П Ц, духовні скрепи, які вони є.
Есть проблемы, связанные с распространением, так скажем, проституции под видом э, салонов эротического массажа. Вот у нас, например, здание епархиальной воскресной школы, мы на втором этаже находимся, на третьем этаже у нас подобный притон располагается, где оказываются соответствующие услуги.
Забивала цвяхи бойовою гранатою, бо думала, що то звичайнісінький молоток. У Китаї таке спорядження протягом двох десятиліть використовувала дев'яносторічна жінка. Знайшла вона його на фермі і почала застосовувати у домашньому господарстві. Що тут скажеш, фортуна цій жінці не займати. То дев'яносто років прожила і ще, мабуть, стільки й проживе. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о вісімнадцятій тридцять. Також не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!